З тих пір, як людина винайшла колесо, почалася ера спочатку двоколісного, а потім трьох- і чотирьохколісного транспорту. З кожним роком машин на вулицях міста є все більше і більше. Щоб не було хаосу і аварій, були розроблені спеціальні правила дорожнього руху. Учасниками руху є водії і пішоходи. Пішоходи повинні переходити проїзну частину до пішохідних переходів, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності – на перехрестях по лінії тротуарів або узбіч. У темну пору року доби та в умовах недостатньої видимості пішохідів, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Зупинися, подивися і переходь дорогу, подивитися праворуч, а потім ліворуч, щоб побачити, чи не йде поруч автомобіль. Якщо поруч йде автомобіль, потрібно його пропустити і тільки потім переходити дорогу. Не можна переходити дорогу на повороті. Не можна переходити дорогу між двома транспортними засобами. Звертай увагу на сигнали світлофора. Переходити дорогу можна тільки тоді, коли він світиться зеленим. Але перед цим потрібно подивитися праворуч і ліворуч, щоб переконатися, що не наближається автомобіль. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Треба завжди бути на увазі, переходячи дорогу. Діти теж повинні знати правила дорожнього руху, адже вони є учасниками руху, коли переходять дорогу, крокуючи зі школи.